Друзі, хочу вам розказати, як працювати в режимі підвезуна. В общем, на цьому тижні так склалося, що я зранку там е, їздив, їздив в центр. Кожен ранок я їздив в центр, і я старався взяти замовлення, і там з обіда теж вертався додому, теж з замовленням. І після цього я не працював вечором нічого, просто так в режимі підвезуна. Поїхав на роботу, взяв замовлення, назад їхав, взяв замовлення. І давайте покажу, що при такому, в такому режимі можна заробити. Хочу наголосити, що я ранки не вожу, тобто я не шарю, якби, не шарю. Я катастрофічно не висипаюсь, через що в мене не було бажання там вижидати хороші, вставати раніше, вижидати якісь мега класні жирочки, там замовлення. Просто встав, вхопив, що попало, і поїхав. Я і пустим їхав, і все, коротше. І вечором, і тобто в обід, так само я не ждав якогось жирочка, хоча якщо ви будете в час пік вертатися, то у вас явно буде більше, ніж у мене. Ну, погнали. Власне, понеділок. Понеділок я жорстко лоханувся, це я Стрімков. Стрімков їздив в центр. Жорстко лоханувся, я, блін, забувся, що це всі вертаються в Київ, коротше, і там затори такі. В общем, я нічого не успівав, я замовлення не брав. А назад триста плюс сто вісімдесят одна гривня, що складає чотириста вісімдесят одну гривню. От за понеділочок от мені доплатили отаку суму. Вівторок я вже, ну, був прохаваний і взяв два замовлення. триста сімдесят і двісті вісімнадцять. Це я до Либідської доїхав і з Либідської за двісті вісімнадцять переїхав далі. І того вівторок мені приніс п'ятсот вісімдесят вісім гривень. Отак от. Середа, я одним замовленням доїхав, чотириста сорок, і назад таке щось попало, взяв двісті дев'яносто шість. Але це топовий день був, у мене найбільший, виходить, сімсот тридцять шість гривень, отак от, бо я і туди, і назад замовленням їхав. А, вівторок, що я не взяв замовлення назад, бо я, коротше, ж ліцензію делаю на Citroen сі чотири, і жінка поїхала, типа, блін, делать бумаги це на ліцензію, а техпаспорт остався в мене. Вона мені дзвонить, каже: "Юра, а де техпаспорт?" Я їй ще привозив техпаспорт, коротше, через що я спішив і не ловив замовлення. Так, ну це вівторок, середа розказав, четвер. В четвер я приїхав за чотириста двадцять, а назад двісті шістдесят п'ять, але це я їхав на Нівки, бо мав дружину там забрати з масажа. І п'ятниця сьогодні, останній день цього експеримента, це триста три гривні. Я туди доїхав, щось взагалі п'ятниця, ну таке, нічого не було, вроді дощ і таке, ні о чому. Ну я що попало, хоч взяв уже, бо не успівав. А назад, ну назад я трошки читернув, бо я зробив три замовлення, хоча мені три не треба було. Ну, в общем, сто дев'яносто шість, двісті сорок два і триста тридцять. Ну, це так, я їхав домой трьома замовленнями. Можна було б дождатися щось домой, коротше, ну я так уже, що було, те взяв і їхав. В общем, п'ятниця тисяча сімдесят одна гривня. Ітого за ці п'ять днів експеримента я заробив три тисячі п'ятсот шістдесят одна. Ну, можете відняти комісію двадцять три відсотки, це дві тисячі сімсот сорок одна гривня. Отак можна підвозити. Підвозити, ну, ну, звісно, це ваш час, ви встаєте там трошки раніше, там, приїжджаєте додому трошки пізніше, але, ну, блін, плюс десять тисяч мінімум можна заробляти, якщо Накатати собі схеми, там, то ви нормально зможете більше десяти тисяч отак е, е, мати в місяць. Це, по-моєму, непогана зарпла... доб- е, добавка до зарплати. І саме для цього от Уклон проводить акцію, дивіться. Запросіть друзів водіїв та сплачуйте нуль комісії. Коротше, ви приглашаєте друзів, які їздять на роботу отак от, і хочуть з- заробляти. І вам е, Уклон за них е, доплачує до трьохсот гривень за водія та до шестисот за водійку. Якось так. Ну, я вставлю скрінчик, подивитись, бо я ці тексти, я їх слухаю. Це дуже важко. Таксувати просто, а тексти це дуже важко. Тому отак, от такий у мене був досвід, ділюся з вами. Власне, гарного дня, підтаксовуйте, заробляйте.